Друзі, ви кожен і зараз зрозуміли ці сльози. І, можливо, ви неодноразово навіть зі сльозами теплими, але сльозами щастя будете так само згадувати наш сьогоднішній захід. Бо сьогодні на одному квадратному метрі зібрали стільки талановитих і прекрасних наших українців. Хочеться дякувати і дякувати вам ще мільйони мільйонів разів. І, власне, наступною номінацією ми зможемо подякувати ще раз комусь із вас. Знаєте, кажуть, що одна акція, вона може стати іскрою, яка запалює зміни. І часто, дуже часто саме короткострокові ініціативи, вони здатні вразити масштабом, емоціями, охопленням. Давайте дізнаємось, хто ж цього року провів найяскравішу добру подію. Запрошуємо лауреатів у номінації «Благодійна акція». І першими на цю сцену вийдуть Всеукраїнський благодійний фонд «Ми з Україною». Благодійна акція «Тисяча генераторів для України». Виходять на цю сцену другими, але від того не стаються. І точніше також є першими. Це благодійний фонд «Україна понад усе». Благодійна акція «Подаруй дитині свято». Благодійний фонд ЛЕТС ХЕЛП провели благодійну акцію «Подаруй окуляри». І запрошую також до нас долучитись Міжнародний благодійний фонд «Справедливість». Благодійна акція «Капітальний ремонт бомбосховища у відділенні педіатрії Центру материнства та дитинства». А ось нагороджувати у цій номінації запрошуємо Кучмаря Євгенія, співвласника мережі груп джей сі Barbershop.
Всім доброго вечора. Ну, перш за все, я хочу подякувати всім, подякувати всім присутнім, організаторам. Ви знаєте, що без волонтерів ми б, напевно, і не, не, не були б тут, тому що, будучи часто їжджучи туди на передову, я спілкуюся з командирами, з військовими, і всі кажуть як одне: ви знаєте, що якби не волонтери, ми б вже давно програли. Тому я хочу подякувати кожному з вас за підтримку, за те, що ви робите. І е, також будемо під-, приходити до оголошення переможців.
Так, третє місце Міжнародний благодійний фонд «Справедливість». Ну, в нас три, два третіх місця. І третє місце благодійний фонд Health, ЛЕТС ХЕЛП. Друге місце Благодійний фонд «Україна понад усе». І перше місце Всеукраїнський благодійний фонд «Ми з Україною». Ну і слово переможцям.
Дуже дякую за організацію такого заходу. Вперше ми на такій сцені, хоча зробили дуже багато. Хочу подякувати нашому Господу Ісусу Христу за довіру, тому що ми не шукали війни і ми не шукали, скажімо, ми задались питання, чим ми можемо бути корисні. І Він довірив великий ресурс, який, слава Богу, ми так розподіляємо. Хочу подякувати нашим донорам Convoy of Hope на фотографіях, засновнику фонду Дмитру Савочці за його серце і всім партнерам, всім волонтерам. Не можем, не можуть всі бути на цій сцені, було б дуже багато людей, які е, допомагали нам з цим, тому що ми е, за три з половиною роки роздали більше п'ятдесяти тисяч тонн гуманітарної допомоги, було причасно багато людей. Тут є теж люди, які, з якими ми взаємодіяли, тому всім дякую і нехай Господь береже Україну.